Коротше, зараз таке сталося на стратегічному рівні. Я думаю, це найважливіші новини за останній час. Це американські війська захопили російський корабель під назвою Белла один. Це один з тих кораблів, які працювали під тіньовим флотом. Я вам нагадаю, що коли санкції наклали на Росію, приблизно тисячу кораблів російських крутили нафту по всьому світу, піднімали інші прапора, притворялися бути не російськими. А тут Штати знали, що це російський корабель. Коли він відмовився і вирвався з-під блокади в Венесуелі, він почав тікати. Американські війська наздогнали його і гелікоптерами захопили. І що дуже сильно інтересно, що русські підсунули туди свої підводні лодки. Це для тих, хто говорить, що американці бояться Росію. Знаєте, що я з того всього зрозумів? Це щоб ви знали, з холодної війни, це, напевно, така перша пряма атака на російський корабель американцями. Ніхто не побоявся російських підводних лодок. І я можу зараз тільки уявити, що буде робитися там. Коротше, для тих, хто каже, що американці бояться Росію, чи там дуже сильно люблять Росію, це неправда. Я думаю, що якщо американці щось дуже сильно захотіли, це, наприклад, мати венесуельську нафту або задавити російську нафту. Я вам зараз скажу, що для Америки, для того, щоб зараз підняти економіку і вийти з тої стагнації, в якій зараз трохи Америка є, це просто необхідно і по-іншому не буде здешевити нафту, щоб грузи, які ходять по Америці, щоб спустити ціну на продукти, на абсолютно все, тобі треба дешева нафта. І Америці буде плівать на Росію, плівать на ОПЕК, плівать на всіх. Якщо вони захочуть це зробити, а вони це захотіли зробити, вони це зроблять. Вони не будуть дивитися на Путіна, бо я думаю, що американці прекрасно знають, що таке Путін, що таке сила російської армії. Те, що ми бачимо на дипломатичному рівні з червоними дорожками, з тими хваліннями, а потім на другий день угрозами Росії. Це всього-навсього дипломатія. А реальності, коли щось треба, воно от робиться. Тепер, якщо Америка рішила здешевити нафту для того, щоб Америці було добре, Росії трендець. Я вже казав, Трамп наклав найстрашніші санкції на Лукойл. Це найбільші санкції за всю історію війни з Україною, які боялися всі президенти робити. Бити туди, де actually болить. І наступне, це те, що єдине, що ще зараз спасає Росію, це тіньовий флот. Йому об'явлена війна зараз. Це дуже хороші новини для України. Так що будемо далі наблюдати, що з тим далі буде. А поки що підписуйся. Якщо виставляю якісь новини, то тільки ті, що я вважаю, вони прям дуже сильно важливі на стратегічному рівні. Побачимося в наступному відео.